Всім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам трішки про початок ранньої мінойської культури, яка зародилася в 2700 роки до нашої ери. Мінойська культура розпочалася в бронзову епоху у Греції та стала першою розвиненою цивілізацією в Європі. На початку ХХ століття британський археолог Артур Еванс виявив та розкопав місце палацу у Кноссі на острові Крит. Він назвав цивілізацію, яка його спорудила, Мінойською, на честь міфологічного грецького царя Міноса. Мінойський період був поділений на три головні епохи: ранню мінойську, середню мінойську та пізню мінойську, базуючись на відмінностях у стилях кераміки, яку знайшли під час розкопок. Мінойці вирізнялися у дизайні, мистецтві, виробництві кераміки та завдяки їхньому розвиненому мореплавству поширювали свою продукцію на все Середземномор'я. Вони були вмілими інженерами та використовували підземні глиняні труби для водопостачання та каналізації. Мінойці були письменними, а їхнє складове письмо відоме як лінійне письмо, а ще досі потребує повного розшифрування. Історики вважають, що природна катастрофа, ймовірно виверження Тери та цунамі, спричинила зникнення мінойської цивілізації близько 1500 року до нашої ери. Ця теорія може також пояснювати Платонову легенду про Атлантиду. На сьогодні це все. З вами був я, Влад. Всім па-па. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається контент. І обов'язково не забудьте підтримувати мене лайками також. Ще раз слава Україні і ЗСУ. Всім па-па!